Всім привіт! Мене звати Юля, і в цьому відео я хочу продовжувати ділитися своєю історією вагітності, як це відбувається у Польщі. Тому, якщо ця тема вам цікава, то продовжуйте дивитись. До речі, про планування вагітності в мене є окреме відео, тому залишу тут посилання, кому цікаво, то переходьте і починайте з нього. У цій першій частині я розповіла, що веду свою вагітність у LuxMed. Це така мережа приватних клінік у Польщі, може в Європі, <laughs> я не знаю. І вони працюють так, що ти обираєш собі пакет послуг, платиш щомісяця і якби користуєшся всім, що включено в цей пакет. Наскільки я знаю, то ціни від десь, мабуть, двісті п'ятдесят до шістсот злотих. Також такими, е, клініками насправді є не тільки LuxMed, тут в Польщі є Medicover, я знаю, і, мабуть, ще дуже таких подібних. І ось такі великі мережі клінік, вони співпрацюють з ай ті-компаніями і корпораціями, вони надають якісь там як льготні умови для своїх працівників і, головне, для сімей своїх працівників. Тому мені тут пощастило, і я от користуюсь Люксмедом, а Мурчик платить, хто дивився першу частину, ви це вже знаєте. Тому всі аналізи я здавала безкоштовно. Ну, Мурчик, <laughs> мабуть, платить, але для мене все було безкоштовно. Далі хочу розповісти детально про кожний триместр, але спочатку давайте розберемось, що таке триместри, тому що до вагітності я також не знала, <laughs> як це все вираховується. Тому, е, перший триместр, він рахується з першого тижня по тринадцятий тиждень. Тут цікаво, що коли ви підтвердили вагітність, то у вас вже там третій або четвертий тиждень, тому що, е, початок вагітності рахується з першого дня останніх місячних. Тому так, коли ви дізналися, що ви вагітна, у вас там вже один місяць пройшов. Другий триместр – це з чотирнадцятого по двадцять сьомий тиждень, і останній, е, триместр, третій, це з двадцять восьмого і якби до кінця, поки ви не народите. Почнемо з першого триместра. Тому коли у Польщі вам підтвердять вагітність, а ми на цьому зупинились у першому відео якраз, я одразу записалась до лікаря на підтвердження цієї вагітності. І тут спойлер, так робити не треба, то в цей момент вам назначають купу аналізів, в основному, звичайно, по крові. І також моя лікарка сказала, що увесь період першого триместру ходити до неї кожні два тижні. Я знаю, що не кожному так назначають, але моя лікарка так вирішила. Мені це було окей, тому що я знаю, що перший триместр – це найтривожніший триместр.
тому що в цей період дуже велика вирогідність викидання, тому я записувалась і ходила до неї кожні два тижні, і мені було окей. Також у перший триместр лікарка сказала ніякого спорту взагалі, і для мене це було трохи так шок, тому що до того я дуже активно займалася спортом, я ходила і в зал, і на танці, але це окей, я знала, що якби перший триместр себе треба дуже-дуже берегти. Також у вас е, змінюється харчування з перших днів, тому що вам не можна їсти нічого сирого, тобто сире м'ясо, сира риба, сири з пліснявою, непастеризоване молоко і всі молочні продукти, а також навіть оцей жовток, наприклад, якщо ви любите яйця пашот, як я, то вам також не можна, тому що є загроза, що в неприготовлених таких продуктах може бути якісь бактерії і якби отруєння під час вагітності. Це дуже-дуже небезпечно, тому увесь період вагітності я якби тримаю цю дієту. Зрозуміло, що не можна алкоголь, <laughs> палити, суші не можна їсти, хто не зрозумів одразу. Для мене це було окей, тому що дуже багато є опцій, як можна якби замінити ті продукти, котрі не можна. Далі щодо вітамінів, я розповідала, що до вагітності я сама собі з чатом джі пі ті підбирала вітаміни. Не робіть так, але в період вагітності я пила тільки вітаміни для вагітних. Вони називаються Пренатал Уно. Це мені прописала лікарка, і тому я всі свої вітаміни перестала пити і пила тільки ці Пренатал Уно. Ну і вішенкою на торті цього найтривожнішого <laughs> періоду вагітності став токсикоз. Так, мені тут не пощастило, у мене він був практично весь період. Я знаю, що не у всіх таке є, але якщо у вас був, я вас дуже розумію. В якийсь момент навіть я розповіла гінекологу про це, і вона мені виписала пігулки від нудоти, але я їх трохи попила і потім перестала, тому що мені якби просто ну, не хотілося якісь зайві медикаменти приймати. Але в мене є лайфхак, як зробити токсикоз менше. Я дуже раджу поставити миску з крекерами прямо біля ліжка і починати свій ранок не зі стакану води, як я це робила раніше. До речі, від води мені одразу ставало погано. Тому коли я ранок починала саме з крекерів, то мені було набагато-набагато легше. Так от я і протрималась перший весь е, триместр. Насправді зрозуміти, від яких продуктів тебе нудить, це просто експериментальним шляхом. Тому що, наприклад, коли я на сніданок їла смажене яйце і помідори, мене одразу нудило. А коли я їла варене яйце і огірок, все було ок.
Тому, я думаю, це дуже-дуже індивідуально. Ще з перших днів е, першого триместра я одразу почала використовувати олії та крема для зволоження шкіри. Я одразу мазала і груди, і живіт, і стегна. І я одразу почала спати в топіку. Я знаю, що не всі так роблять, і дуже багато дівчат починають це робити з другого триместру, тому що, якщо чесно, в першому триместрі у вас немає живота, там нема що змазувати. Але я для себе вирішила, що хочу почати заздалегідь. І фіналом першого триместру є найтривожніша подія, мені здається, у житті кожної вагітної жінки. Це перше У З Д. Його роблять у кінці першого триместру, і у Польщі його можна зробити безкоштовно по Ен Еф Зет. Так само і другий, до речі. Чому це тривожний день? Тому що саме на першому У З Д вам кажуть, чи є якась вирогідність вад у дитини. Тому, коли я туди прийшла, лягла на цю кушетку, то я одразу почала плакати. Тому що мені було дуже-дуже страшно і тривожно зараз щось почути. Тому я плакала, поки лікарка мені не сказала, що все добре. Тут я змогла хоч трохи видохнути. Якщо по УЗІ лікаря щось насторожує, то додатково рекомендують здати генетичний тест. Він називається НІПТ або САНКО. Одразу скажу, що він не із дешевих, він коштує від десь двох тисяч злотих. Одразу скажу, ми не робили цей тест, я довго думала, робити чи ні. Але так як по УЗІ все було добре, то ми вирішили, що не будемо його робити. До речі, цей тест, він якби зрозуміло, що по Ен Еф Зет його не можна зробити, пакет LuxMed він не входить, тому в будь-якому випадку треба буде за нього платити. Далі починається, як то називають, золотий період вагітності, другий триместр. Чому його так називають? По-перше, у тих, у кого був токсикоз, він проходить. По-друге, до вас повертається ваша енергія, тому що коли вас знудить у першому триместрі, зрозуміло, що енергії нема. Хто на мене підписаний в Інстаграм, хто не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. Знаю, що в цей період я навіть працювала на двох роботах, на двох проектах. Настільки мені було краще, ніж у першому триместрі, і мені просто хотілося якось напрацюватись перед декретом і плюс заробити якісь додаткові гроші, тому що у третьому триместрі вони нам знадобляться. У другому триместрі я вже ходила тільки один раз на місяць до гінеколога, плюс раз на місяць здавала знову ж таки аналіз морфологія крові та сеча. Також я здавала тест, щоб зрозуміти свій резус-фактор крові. Я, до речі, його <laughs> не знала до вагітності, тепер знаю. По харчуванню дієта така сама, насправді вона не змінюється за період вагітності.
Тому, так як і в першому триместрі, просто продовжувала їсти так само. А по вітамінах я просто змінила Пренатал Уно на Пренатал Дуо. І ці Пренатал Дуо я пила і досі п'ю вже до кінця вагітності. У другому триместрі вже можна займатися спортом, тому я ходила на пілатес. Також у другому триместрі вам обов'язково назначать тест на цукровий діабет. Це єдиний такий аналіз, котрий відрізняється від інших. Чому? Тому що всі інші аналізи ви просто проходите зранку наче серце, здаєте кров або сечу і все. Але з цим тестом на цукровий діабет ви так само проходите, вам міряють оцей рівень глюкози, потім ви <laughs> випиваєте, я не знаю скільки, цілий стакан цієї глюкози, і це не дуже приємно, тому що просто зранку ти випиваєш таку дозу цукру, і ти сидиш е, годину, після цієї години тобі знову міряють глюкозу, і ти сидиш ще одну годину, і вже після другої години знову міряють. І так вони якби визначають, чи є діабет, чи ні. Я не знала, що цей тест так довго займає по часу, тому що я прийшла, як завжди, за тридцять хвилин до дзвінка на роботі, тому мені прийшлось перенести. Майте на увазі, коли вам назначать цей аналіз, то вам потрібно мінімум дві години, щоб його здати. Також у другому триместрі можна вже літати, тому що у першому не можна, у третьому так само. Наскільки я знаю, то, наприклад, Ryanair до двадцять восьмого тижня, а це якраз кінець другого триместру, він дозволяє летати навіть без довідки від лікаря. У Льот, мені здається, або в інших компаніях з довідкою можна летати до тридцять другого тижня. Я літала в Лісабон на двадцять другому тижні. До речі, на каналі є влог, кому цікаво, обов'язково дивіться. В цілому, другий триместр – це дуже комфортний період, тому що у вас ще нема такого великого живота, плюс у вас багато енергії, ви можете подорожувати, займатися спортом, в принципі, дуже продуктивно працювати. І другий триместр, він закінчується, як і у першому, другим О С Д, котре ви так само можете по Ен Еф Зет зробити у Польщі безкоштовно. Іноді навіть на першому скрінінгу можуть сказати стать дитини. Так було в мене. В мене на першому скрінінгу лікарка каже: вам сказати припущення, яка стать дитини? Я кажу: ні, не треба, тому що ми якби планували зробити гендер-паті. І коли я прийшла на другий скрінінг, я кажу: ну ось тепер можете мені сказати, тільки не кажіть, а саме напишіть на листочку. І в нас так вийшло, що саме в цей час, коли робили друге О С Д, то дитина просто відвернулась, і лікарка не змогла ніяк подивитися стать дитини. Тому мені довелося вже записатися третій раз. Вже це О С Д я робила в Люксмед, мені написали стать дитини на листочку, і ми робили гендерпаті.
Хто не дивився влог з гендерпаті, то обов'язково подивіться, тут залишу посилання. Він такий добрий, сімейний, тому запрошую. І останній триместр – це третій. Тут, звичайно, починаються вже свої прикольчики, <laughs> тому що живіт, е, росте, стає дискомфортно трохи і ходити, і займатися спортом, і вставати, і лежати. Такий найскладніший період вагітності, тому що, по-перше, треба вже готуватися і до пологів, і до появи малюка, і плюс якби продовжувати ще закінчувати роботу і так далі. На момент запису відео в мене тридцять п'ятий тиждень. Нагадую, що коли вам кажуть дату пологів приблизно, то це кажуть рівно сороковий тиждень. Вважається, що нормально народити з тридцять сьомого по сорок другий. До тридцять сьомого тижня, е, вважаються передчасні, але насправді ви можете народити в будь-який момент. З такого, що в мене трапилося в цей період, в мене почав боліти сіднічний нерв. В мене він ніколи не болів, бо я ходжу на масаж і робила тейпи, плюс я зараз почала ходити на басейн, і воно мені дуже допомогло. Але я знаю, що у багатьох дівчат дуже болить спина, і треба якби займатися з фізіотерапевтом. Знову ж таки, в LuxMed я знаю, що можна навіть собі попросити скерування до фізіотерапевта, тому що у вас там якісь болі в спині, або так само, наприклад, сіднічний нерв, як в мене. Фінальний етап фінального триместру починається з тридцять шостого тижня, тому що з цього тижня ви починаєте вже ходити на ка те ге. Це коли міряють серцебиття дитини, і ви ходите на це ка те ге кожен тиждень до пологів. Це в мене тільки попереду. Але так само у третьому триместрі ми готувалися вже до появи малюка, все купували, плюс я готувалася саме до пологів. Якщо вам цікаво, дайте мені, будь ласка, знати в коментарях. Я можу якби окремо відео зробити, як ми там все обирали, як я готувалася, що робила. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково чекаю вас у коментарях. І так само, е, ставте лайки, підписуйтесь на канал і сподіваюся, що скоро побачимось.